Шановні мешканці Чорноморська, я вже сьогодні е, вам е, казав про нашу негоду, ви знаєте, ну зараз хочу більш подробніше розповісти е, вам. Дивіться, е, всі знають, що зранку е, практично в всьому місті не було світла, чим ми сьогодні займалися. Да? Я дуже дякую ДТЕКу, що вони після того, як е, е, пройшла дуже сильна злива, вони включилися, ми чим могли, тим допомагали. Ну, ДТЕК ви- виконав свою роботу і дійсно в нашому світлі, е, в нашому місті є світло. Це, це дуже добре. Но е, дійсно злива наробила дуже е, багатько всього. Ми і е, сьогодні вже і встановлювали криші, е, там встановили, де була змога, де були шиферни, ми їх по-бистрому встановили. Звісно, були і, е, і підвали залиті, і то. Я вам хочу сказати, щоб ви розуміли, е, яка сила була цієї води, яка йшла, що у нас навіть на е, нашому пляжі змила плитку, де вона була. Це теж все будемо встановлювати. Е, Були якісь такі великі, невеликі е, проблеми, якщо, якщо казати для такої, е, для такої негоди. Е, У нас сьогодні, бачите, ну, покажіть, будь ласка, у нас даже, даже вже тут е, біля виконкому і там далі е, вже е, сухі дороги, да, е, там декілька годин е, в двох-трьох містах е, були такі міста, що е, були великі калюжі, <coughs> зараз їх нема. Е, Зараз іще е, в нас з'явилося одне е, дуже велике питання. Е, Ну, ця злива поруйнувала нам е, ли- ливневу, е, трубопровод ливневий поруйнувала, і е, зараз ми вже провели і виконком провели, і комісію по чрезвичайним ситуаціям провели, і е, вже на- починаємо працювати і його е, восстанавливати. Тобто е, я хочу вам сказати, мабуть, ну, таку не дуже добру новину, е, що завтра зранку, десь о восьмій годині, е, нам прийдеться вимкнути місто від во- водопостачання, і е, водопостачання ми е, подамо вже к вечору. І якщо встигнемо, зробимо це за один день, ну, мабуть, за два. Е, Тому, мі- е, тому, звісно, ми е, провели комісію, вирішили, що е, е, мінімум е, два дня діточки не, не підуть в школу, будуть займатися е, е, онлайн, е, е, саме по, по інтернету, будемо так казати. Так що е, е, це будуть школяри, е, це буде і дитячі садочки, тому що треба готувати їжу і без води е, ніяк неможливо. Е, Ще хочу сказати, що ситуація в місті під контролем, е, все робиться. Також там вже там е, багацько казала за нашу поліклініку, що там було, нічого страшного нема. Це стихія. І з завтрашнього дня все буде восстанавливатися, все буде робити. Ми сподіваємося, що не ми не сподіваємося, я впевнений, що в нашому місті буде е, все е, нормально. Так що хочу вам е, сказати і побажати е, ще раз е, доброго вечора, доброго е, ранку. І в нашому місті все буде добре.